Всім привіт, друзі! Мене звати Назар, на каналі Назар X-X. І сьогодні ви бачите у мене чашку. Ага. А якщо отак? І ще. Щас, щас, секундочку. О, а що бананчик? Отак ось і отак ось. Догадайтесь. Хто догадався, підпишіться. Експерименти. Мене погано видно, а якщо так. Короче, да. Сьогодні ми змішуємо. Давайте, все. Приступаємо, не будемо тратити время. Дивіться, отут ось в цій чашці в мене налита звичайна вода. Отут у мене трошечки спрайта, а отут у нас буде результат. Ви можете повторяти це вполне безпечно. Можете сюди, наприклад, колу налити чи щось там таке. Ось сюди теж щось там таке, ну не воду. Я, наприклад, так. Так. Ну що будемо робити, коротше? Як я створив свою інструкцію, робимо отак ось. Кришимо чуть-чуть палочок в спрайт. Так і ви робіть. Так. Угу. Палочки розкришено. Накришили палочки. Так. Ну, бананчик добавляем в водичку. Тоже чуть-чуть палочок накришимо. Сьогодні у мене аж палочний день. Ну, думаю, цього достатньо. Не питайте, куди я. Взяв ложечку розмішати. Бананчик трохи розтовчимо. Перемішали. Так. Тепер у нас отак ось. Щоб іще змішати. А, згадав. Все згадав.
Так, опа. Беремо ще палочок. Думаю, трьох штук хватить. Трьох. Друзі, вибачайте, що мене так погано видно. У мене телефон стоїть отак ось, а не отак ось, тому мене так погано і видно. Коротше, все. До речі, я оці палочки вже показував на відео, там, де у мене була розпаковка на мій дробовик із Фортнайта. Я, до речі, вже думаю, що то не дробовик, а охотнича винтовка, така снайперка. Так, щось я забалакався про Fortnite. Може, кому це не інтересно. Дивіться, розламаємо палички і кидаємо отак ось дві палички в спрайт. Ложка. Спрайтом ми закінчили. Тепер сюди ось водичку. Водичку ми вже розламаємо отак ось на три частинки. Зараз я даже вам покажу. Хоча, може, ви бачили, не знаю. Напишіть в коментарях, я можу друге відео зняти віддільно, там, де я показую так. Перемішаємо чуть-чуть. Думаю, достатньо. І ці палички ми вибираємо. Не, невкусно. А що якщо? А тут палички вибрали, а в спрайті ні. А чо б так ні? Ну все. Виливаємо результат. А як його виливати? Продовжуємо. Не знаю, як мені перелить. Як перелить. Мені це пить прийдеться. Друзі, все під контролем. Я взяв мисочку. Зараз виложу ці палочки, які вже давно розплавились. Бє. З чим я сказав, що це я буду пити? Ще й готовлю сам таке. Ну, добре. Думаю, не пожалію.
Думаю, щоб спрайт був не палочний. До нього додамо ще один бананчик. Тільки вже розламаний. А, щас. О, все. Бананчик додаємо, а це, я думаю, оставимо. Оставимо. Оце оставимо, побачите в кінці. Навіщо мені цей півбананчик? Півбананчик. Півбананчик. Короче. Отут уже бананчика толком немає. Весь сахар. Розсахарився, який на ньому був. Давайте, короче, перемішаємо останній раз. Господи, що твориться з спрайтом? Добре, ще вода така, ну ладно, вона трохи хоч нормальна. Ну, з спрайтом що твориться? Щас я вам покажу. Вибачте за чорний екран. Ось, що твориться з цим спрайтом. Давайте. Все, продовжуємо. Дивіться, воно у мене постояло. Уже стало, ну, нормально. На дно вроді залягло в воді. А отут не залягло вроді, не видно. До речі, оце ось. Щас. Оцю ось плювоту я викину паличок. Ні, ну це просто плювота. Їж не можна їсти. Вона ж не смачна. Чи я ложку викинув? А ложку сюди. Ну і переливаємо. Як переливати? Так, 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 так. Так, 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 так. О, придумав. Друзі, я геній. Поставить чашку в тазик, щоб не вилилось. Додуматися ще треба. Давайте. Ну, може і не вильється. Надіюсь, ні. А, так можна сміло виливати. Змішуємо, змішуємо. Все до дна вилив. Повна чашечка ось. Ну, Отак ось зробимо. Ну і бананчик. Як я казав, його остаємо на останок це. О! Класик. Бананчик стоїть. Щоб було удобненько. Пробуємо. Солодка вода. Типа з сахаром така. Смак бананчиків такий. А оце ось можна з'їсти. Рекомендую таке. Смачне. Якщо що, можна і без паличок.
Геній, закругляйся.
Мабуть. Ну а на цьому це відео закончено. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення.